Загублений дідусь та Лада в стовпі. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Боротьба з колаборантами. СБУ заблокувала антиукраїнську агітацію ще трьох ворожих поплічників на Дніпропетровщині. В процесі моніторингу інформаційного інтернет-простору викрито на запереченні військової агресії РФ та глорифікації окупаційних військ ще трьох мешканців Павлограду, колишнього працівника одного з підприємств оборонно-промислового комплексу, колишню працівницю однієї з райдержадміністрацій та співробітницю державної організації у сфері освіти. Всі розповсюджували соцмережами деструктивний контент антиукраїнської направленості та підтримували окупантів. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Політ у стовп. На перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянова автомобіль ВАЗ-2115 після зіткнення з іншою автівкою влетів у стовп. Як з'ясував наш журналіст на місці події, водій ВАЗу прямував по вулиці Ульянова в бік стадіону Дніпро-Арена. В цей час водій «Шевроле Лачетті» їхав по проспекту Поля у напрямку проспекту Лесі Українки. У зв'язку з відсутністю електропостачання на цій ділянці шляху не працювали світлофори. Водій ВАЗу не поступився дорогою «Шевроле», в результаті чого автівки зіткнулись, а ВАЗ влетів у стовп. На щастя, в ДТП обійшлось без травмованих. Приборкали водну стихію. Співробітники КП «Дніпроводоканал» ліквідували аварію в районі будинку номер 5 по вулиці Придніпровській. Тут протікла труба діаметром 150 мм.
Це аварійно-відновлювальні роботи. На диспетчерську службу надійшло повідомлення про течію з-під землі. Аварійна бригада виїхала на місце проведення робіт та наразі проводяться ці аварійні роботи. Задіяно одна аварійна бригада, 4 одиниці спеціальної техніки.
Не дивлячись на знижену температуру повітря та безпосередній контакт працівників з водою, співробітники комунального підприємства продовжують виконувати свої обов'язки задля того, щоб усі споживачі були з водою. Ці ремонтні роботи проводились без відключення абонентів від водопостачання та тривали близько 2 годин. Вогняна Санта-Барбара. У селищі Дніпровське Кам'янського району вночі 10 січня згоріла мати та її малолітня донька. Поліція встановила нові подробиці трагедії. Господар згорілого будинку розповів поліцейським, що близько 2 години ночі у житло проник колишній співмешканець його дружини. Чоловік на ґрунті ревнощів влаштував скандал, після чого облив кімнату легкозаймистою речовиною і підпалив, а потім втік з місця події. Господар будинку отримав серйозні опіки та був доставлений до реанімаційного відділення міської лікарні номер 8 у Кам'янському. Жінку та 4-річну дитину рятувальники знайшли мертвими під час гасіння пожежі. Винуватець пожежі підтвердив свою провину співробітникам поліції, після чого наклав на себе руки, повісившись на мотузці у місцевому будинку культури.
Повернення загубленого дідуся. Сьогодні близько опівдня в волонтерський центр на Січеславській набережній зайшов легко одягнений дідусь, який сказав, що не може дістатись додому, тому що не пам'ятає, де живе. Волонтери надали 82-річному чоловіку теплий одяг та викликали поліцію. В той же час на спецлінію 102 надійшов виклик від дружини дідуся. Вона вже розшукувала свого зниклого чоловіка. Патрульні зв'язались з нею та повідомили про те, що її чоловік у безпеці. Дідуся доправили до місця проживання та передали вдячній дружині. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.